Мир цій хаті і всім людям, не сумуйте від сьогодні. Народився в Вифлеємі сам Месія, син Господній. Ми йдемо від хати в хату, щоб новину цю славну всім народам сповіщати.
Слава Богу, мир усім! Хай щасливим буде дім! Запорожець я з Січі, що боровся не раз, не двічі, щоб здобути волю слави. Аж упав біля Полтави, триста років спав з братами, нині ж встав на рідний лан, поклонився Богу сину, щоб дав щастя батьківщині.
Слава Богу його сину! Я боровся до загину. Впала скошена трава, щоб ненависна я Москва не сміялась, не знущалась, над народом не зрікалась. Гибли січові стрільці, щоб настали кращі дні. Гибли й твердо спали, аж сьогодні повставали. Поклонитися Месії, щоб сповнились наші мрії, щоб минувся печалі жаль, щоб пропав наш враг москаль.
Слава Богу, добрі люди, хай все добре з вами буде. В сотню став небесно я, з побратимами своїми, не жалів я крови й сили, щоб народ свій захистити, Україну увільнити від врага, від москаля. У бою загинув я, бо не всі нам помагали, не всі одностайно стали. Нині Божий син родився, і йому я помолився, щоб дав щастя та наснаги подолать кремлівських гадів.
Дай то Боже,
Дай то Боже, нам син Божий допоможе, правду кривду переможе.
Он здесь? Колись, или горе вам.
Хто? Божий син?
Он сам.
А навіщо він вам?
Убить его мы поиски ведем давно. Такой приказ нам царь наш дал, чтобы тут без вести пропал.
Хто, кажеш, дав вам наказ? Цар?
Да, наш единый царь, великий русский государь.
То де ж він?
Вот идет наш президент, наш царь, наш бог.
Почему мне Эф Эс Бэ не доложила? Кто, откуда и куда идут? Говорите, кто такие?
Ми у себе в Україні, а йдемо до Палестини поклонитись Богу Сину.
А от ти що робиш тут? На Донбасі і в Криму, вражий сине, я не йому.
Вы что? Какой еще Донбасс? Мои ребята просто заблудились, а я за ними шел. И все.
Зараз я цьому москалю голову зруб... з плечей зрубаю.
Вечір добрий, вечір славний, ще й до того ж надзвичайний. Я віншую вас, як жид, най вас в хаті дребіжить. Не ругайтесь, брось оружие, це нам зовсім тут не нужно. Зараз ми, як дважди два, порішаємо всі діла. Ви собі ідіть у путь, ми рішим, як дальше будь.
И что ты думаешь решать?
Маєш Крим назад віддать і солдат своїх забрать з українського Донбасу.
Я великий русский царь. Мне указывать не надо. Крым России был всегда. Это истинная правда. А Донбасс не нужен нам. Нужно лишь за счет Донбасса отдавать свои приказы, чтобы Киевом рулить, ну и рассказывать, как жить.
Ах ти ж, Іроде, лукавий, ти набути хочеш слави, убиваючи людей. Скільки треба ще смертей, щоби ти задовольнився і нарешті зупинився.
Что такое вы несете? О чем вы речь ведете? Где? Кого я убивал? И Донбасс, и Крым мечтал возвратиться в государство, что всегда было у власти.
Слухай, Ірод, це не стьоб. Куля в лоб та куля в лоб.
Все, нужно мне сейчас поспать, чтобы дальше все решать. Уходите все отсюда. Где слуга лукавый мой? Пусть предстанет предо мной. Сделал что, скажи, мессир, укрепить, чтоб русский мир. Что еще там за мессия? Чтоб великая Россия перед ним, не предо мной, будет никнуть головой.
Хочет люд на Украине, чтобы стало так отныне, чтоб объединиться всем воедином во Христе. Думают, что царь Мессия ниспошлет на Украину благодать великой силы, но давно мои гонцы весть несут во все концы, что народ спасет одна только русская весна. А тебе я так вещаю, на войну благословляю, чтоб неверных истребить и царя их присмирить.
Где вы, воины мои? Отправляйтесь в Украину, убивайте всех солдат и детей и матерей, чтоб не дать Христу Мессии победить меня отныне.
Сам собі гадає, що усе на світі знає, та Господь всьому народу вибирати дав свободу. Матері і діти просять, молять Бога і голосять.
Я родилась в Україні, на Донбасі, і донині вірю, що Ісус спасе мою родину. Повернуся я до хати, де живий мій буде тато.
Мій Ісусе, я благаю, сліз від горя не ховаю. Захисти мою родину, поверни Крим в Україну. Де мої бабуся й дідо, де всі друзі мої рідні? Нині тато мій на сході Україну захищає від бандитів москалів. Тож молю тебе, Ісусе, захисти його і мужніх українських вояків.
О Ісусе мій, благаю, захисти мою дитину, що воює за Вкраїну. Захисти усіх вояк від московських посіпак. Дай їм мужності і сили визволити Україну.
Вставайте всі захисники держави. Ісус вас чує, Він поможе вам. Він народився і прийшов до вас, щоб знищить зло і воцарить любов.
Вставайте всі, бо час настав. Даремно марно сльози лити, пора в державі вільній жити, де не союзник нам москаль.
Нехай згине в Україні і, і ярмо, і руїна, а на згарище повстане вільна Україна.
Жийте в мирі щасті, добрі, чесні люди, а Господня ласка завжди з вами буде.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаємо, щастя, долі цьому дому, всі щиро бажаємо, а за коляду приймем щедру нагороду, не для себе, а на цілі рідного народу.
Дорогі наші колядники, я від нашої всієї громади хочу подякувати всім вам за таке гарне, щире привітання, за такий чудовий вертеп. Я сподіваюся, що ніхто такого ще не бачив, бо і не бачив. Я вам всім вдячний за такий прекрасний вертеп. Я бажаю, щоб всі ці дітки виростали гарними, чемними українцями, патріотами своєї держави. Ну, я думаю, що з нашої громади інакше і не вийдуть.